Інформаційна година на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ триває. У студії Артур Шалик. Вітаю тих, хто традиційно у цій годині разом із нашими телеканалами. Також нагадую, що ви можете підписуватись на наш телеграм-канал Тернопіль 1, де наші журналісти 24/7 збирають актуальну інформацію життя Тернополя та області саме для вас. Сьогодні говоримо про музику і про те, що допомагає нам боротися в такий непростий для усіх українців час. Незважаючи на те, де ми, в якому куточку України знаходимося, ми всі сильні, тому що ми єдині і ми разом. Саме про нові прем'єри, які народжуються у час війни, і саме про тих, хто творить тут, на Тернопільщині і в Тернополі, зокрема, говоримо сьогодні, адже до нас завітала тернопільська співачка, також викладачка вокалу Уляна Шерстій, не з пустими руками, а з прем'єрою «100 тисяч голосових». Уляно, слава Україні, вітаю тебе!
Героям слава! Доброго вечора, дорогі тернополяни! Рада вітати вас сьогодні.
Радий тебе сьогодні бачити і, направду, завжди тішуся, коли маю нагоду говорити із талановитими тернополянами, із тими, хто, як я вже зазначив, в непростий час, але продовжує творити тим самим чином і продовжує допомагати саме на тій ділянці, де він може це робити, як ніхто інший. Отож, прем'єра «100 тисяч голосових повідомлень». Те, напевно, що вже є у кожного українця, зокрема і від початку війни, коли ми чуємо ці рідні голоси, як ти або щось інше, це викликає особливі емоції. Як народжувалася ця пісня у тебе?
А пісня народжувалася, такий був досить клопіткий і довгий розтягнутий в часі процес, хоча саму пісню, сам текст і мелодію я досить швидко написала. Це якось так десь в один вечір ти сідаєш, тобі крутиться оця мелодія в голові, і варто просто записати, встигнути записати це, щоб просто на наступний день не забути.
Угу. Впіймати цей момент.
Та, тому що я така особистість творча, сьогодні пам'ятаю, завтра забула.
Угу.
<laughs> Тобто це тут я особливо важливо вловила цей момент, щоб записати і все ж таки реалізувати цю пісню.
Тобто ти її писала вже під час повномасштабної війни в Україні? Тобі народилася ідея?
Так, це вже майже рік війни був, і тоді, власне, ця пісня і народилася.
Чому, власне, така тема?
Не знаю, бо це якраз було в період, власне, наших блекаутів, оцієї всієї такої сумбурної, смутної такої, смутний такий період був. І, власне, оці повідомлення, вони в цей час нас всіх тримали, всіх об'єднували. І тому оця така темрява, оці свічки, ця вся атмосфера, і десь воно стало таким натхненням для цієї пісні.
Ну що ж, я пропоную прямо зараз і послухати композицію, яка не так давно з'явилася на усіх платформах музичних від Уляни Шерстій «100 тисяч голосових». Дивимось.
100 тисяч голосових
Не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не вміститься любов моя, як тьма холодна огорне кімнату, запалю свічку з ароматом м'яти, нехай там навіть гримлять гармати, твої обійми захисні шати. 100 тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя. 100 тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя. Часом бувають незгоди і чвари, та знай, я міцно тебе обіймаю, цілую ніжно, шепочу на вушко, впаду в обійми, немов у подушку. В одному ритмі слились ти і я, качелі емоційні і серцебиття, фантазії вирій та емоцій пульс, коли шукаємо разом спільний курс. Відкриті карти, оголена душа, і точно знаю, тобі я не чужа, лиш обнулившись, відкрили серця, дізнавшись вартість свого почуття. 100 тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя. 100 тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя.
Ну що, вітаємо тебе з прем'єрою на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Вона відбулась. І ти знаєш, пісня, яка справді дає сили і дає такого легкого позитивного настрою тоді, коли його так хочеться. Зокрема, як ти згадала, вона писалася під час блекауту і свічки із м'ятою, як ти співаєш власне композиції, але кому відправляла ти тоді голосові повідомлення свої?
Відправляла, ну, звичайно, всім своїм близьким родичам. Але ця пісня також була і приурочена до Дня Святого Валентина, тому ця пісня була написана для мого хлопця теж як такий подарунок до свята.
Насправді важливо, коли є кому відправляти голосові, підтримувати один одного, тому що це сьогодні вкрай, вкрай є для всіх нас особливістю нашою триматися разом. Якщо говорити більше про створення, отож як, хто та команда, хто допомагала тобі у цьому, як ти обирала, скільки часу пройшло від того, як народилася перша версія, до того, що ми вже почули сьогодні в ефірі?
Дуже, дуже розтягнуто це все було в часі, тому що, напевно, ще найбільше, що так не давало як рушію цій пісні, тому що завжди думалось не на часі. Тобто пісня трохи така є розважальна, весела і, ну, взагалі, в принципі, я, хто знає, хто не знає, я співачка академічна. І тобто в мене взагалі в репертуарі це арії з опер, це українські народні пісні, тобто зовсім інший стиль музики. Це раз, а по-друге, ну, тобто в нас війна і от такий якийсь розважальний репертуар, от моментами здавалося, що не на часі, особливо коли там, наприклад, десь якийсь обстріл і в нас дні жалоби, чи там когось привозять. Ну, і тут я зі своєю оцією веселою піснею, і воно мені так довгий період часу здавалось, ну ні, ну не зараз, ну не варто, напевно. Але просто, в принципі, від людей, коли очуєш, що от їм бракує цього, такої легкості, трохи десь розгрузитися. І тому, в принципі, отак довго це все тривало в часі, тому що завжди думала, що ну не зараз, ну напевно, не варто. От. А ще сам процес створення, тобто пісні, він є досить клопіткий, і тому що, починаючи від там тексту і мелодії, потрібно зробити аранжування пісні. Тобто це теж запис пісні, тому що для того, щоб був якісний запис, потрібно також підписати бек-вокал, зробити зведення. Це все дуже затратно в часі, і тобто те не тільки сам артист, а тут працює ціла команда. І також мені допомагали аранжувальники в цьому для того, щоб зробити гарне, якісне аранжування. Також в подальшому вже був план запису відеороботи, тобто тут потрібно було написати сценарій, потрібно було домовитися з всіма організаційними моментами, з фотостудією, хто буде брати участь у кліпі, тому відзняти, змонтувати. І так воно це все в часі трохи розійшлось на такий довгий термін, плюс мої особисті там гастролі, і це все теж не давало, власне, зробити цю прем'єру пісні, і аж тепер тільки зараз це відбулося.
Напевно, це не дарма. Ти дуже відповідально підійшла до кожного з процесів. Ми все ж таки це послухали і переконаний, що всіх пісня, і, зокрема, відео вражає. Як народилася ідея стосовно відео? Адже які були ще ідеї? Напевно, тут теж важко обрати, як саме проілюструвати так, цю пісню, як її передати глядачеві, не лише слухачеві.
Так, тому що візуальний складова, тобто вона теж є надзвичайно важлива, щоб чітко підкреслити ці всі нюанси, які хочеться донести в пісні, і щоб це десь не було якийсь різнобій із темою взагалі пісні.
Тому ми теж довго, довго над цим вагались з оператором. У нас були довгі дискусії, як це все краще зробити, з якого ракурсу знімати. Тобто, ну, тому що тут важливо вплоть від того, ну, яка пора, як падає світло, який день. Тобто, ну, ці всі нюанси треба було врахувати для того, щоб в фіналі отримати гарну якісну картинку.
І світлу картинку. Знаєш, я зауважив про те, що згадала пісня, написана в час блекауту, в кліпі максимально все біле, максимально все чисте, світле. Це теж було у цьому якась задумка?
Ну, напевно, такої як особливої не було, але це було таке, напевно, внутрішнє бажання і хотіння, тому що всім нам хочеться вже того світла, і ми всі до нього прагнемо, щоб вже нарешті оця темрява, вона щезла з нашого життя.
Внутрішня. Зокрема, я знаю і стежу за тобою в соцмережах, ви часто їздите за кордон, ви часто гастролюєте, як ти вже зазначила. І це не прості гастролі, а це завжди концерти на підтримку наших Збройних сил України. Як це взагалі почалось? Коли це почалося? Чи розумію, що ще і до війни ви мали нагоду представляти українську пісню за кордоном, але як це змінилося і трансформувалося тепер?
Я солістка ансамблю «Збруч», який вже більше як 25 років концертує за кордоном, ну, і в Україні, тобто, але в більшості це такі закордонні гастрольні поїздки, і це наш керівник Ірмічук Василь Іванович, він вже 25 років організовує ці концерти і також організовує допомогу. І все це починалося для допомоги для інвалідів, для дітей-сиріт, тобто тим людям, які цього потребували. А зараз це вже починаючи там з 2014 року, це була трансформація в допомогу нашим атовцям, їхнім дітям, їхнім сім'ям. Ну і зараз, відповідно, вже з великою війною це все трансформувалося в таку допомогу. І я пам'ятаю, як вже перший день, перший раз, відколи почалася повномасштабна війна, ми поїхали. І це, напевно, були такі емоції, що просто тебе переповнюють, що ти маєш своєю професією можливість допомогти і долучитися до нашої перемоги.
Як приймають там? В яких країнах вдалося побувати і як реагує публіка європейська сьогодні? Що ви виконуєте?
Мені вдалося побувати в Польщі, в Німеччині, Франції, Бельгії, Люксембурзі і Нідерландах. Дуже гарно приймають. Ну, в принципі, нас завжди гарно приймали, тобто публіка, вона завжди дуже гарно. Ну, європейська культура взагалі вона трошки відрізняється, тому що в більшості ми там з класичною музикою виступаємо, так?
Угу.
Тобто ця публіка трошки зовсім, зовсім інша. Тобто і дуже приємно, що цінують і дуже гарно сприймають нашу, навіть класичну музику. Тобто вони дізнаються, що в нас теж є дуже гарний репертуар, і ми його презентуємо. Тобто це і українські народні пісні, і пісні українських композиторів, музика українських композиторів. І дуже приємно, і це для мене така велика місія нести нашу культуру за кордоном, і це, звичайно, велика відповідальність.
У нас є також і фрагмент одного із таких виступів. Давайте прямо зараз і переглянемо його. Отож, цікаво, де саме співали ви тут, де ви виконували гімн України, адже бачу, співали не лише ви, з вами співала абсолютно вся зала, де ви знаходились.
Так, це ми співали в Нідерландах, і це був спеціально концерт організований, а перед тим ще благодійний ярмарок на підтримку України. І там, власне, така ініціативна група підприємців з цього міста. Вони самі приїжджають в Україну і тут будують хоспіс. Власне, в нас в Тернопільській області. І вони не бояться, самі приїжджають сюди, контролюють весь процес. І, власне, ми мали можливість співати там гімн України і українські пісні. І це було просто така неймовірна підтримка всього залу. Співав разом з нами їхній хор, їхній оркестр.
І в такі моменти ти просто відчуваєш таку велику гордість, що ти українка насправді.
Чи вдається вам поспілкуватися перед концертом чи після із публікою, яка, власне, приходить на ваші виступи? Що говорять сьогодні? Адже бачимо, зокрема, так, в країні війна вже не перший місяць і далеко не рік, але шпальта, зокрема європейські, вже не так активно висвітлюють це, як було на початку. І чи цікавляться європейці тим, що відбувається, чи запитують вони у вас?
Так, звичайно, коли в нас є можливість поспілкуватися із людьми, із публікою, чи до концерту, чи після, то, напевно, перше запитання – як ви? Тобто, яка ситуація, як ви це переживаєте, як ваші солдати, тобто, яка допомога потрібна? І тут, насправді, дійсно хочеться подякувати тим всім людям, які від початку війни до сьогоднішнього дня допомагали і допомагають, і яким не байдужа ситуація, яка зараз у нас є.
Також і я бачу, ви їдете таким зірковим десантом, так би мовити, доволі обширним. Хто ці люди? Це ваш колектив чи їдуть іще, доєднуються, власне, із інших культурних осередків, ті, хто представляє Україну разом із вами там, допомагаючи Збройним силам України?
Ну, це здебільшого наші тернопільські і співаки, і музиканти, тобто представники різноманітних інстанцій музичних, так? Це, тобто такий збірна група. От, але так ще доєднуються і часом бувають різні такі колаборації, також часто ми виступаємо разом з іноземними артистами, тобто з артистами тих країн бувають такі якісь комбіновані концерти, тобто тут по-різному, але дякую всім, хто долучається.
Ми тішимося, що про українську пісню, культуру дізнається все більше і більше людей. Якщо провести такий зріз, що найбільше викликає захвату серед публіки Європи, які це пісні, якщо говорити про народні, чи виокремила ти для себе якусь певну добірку тих, що більше любляться, ніж інші?
Ну, напевно, немає. Все залежить від публіки. І публіка різної країни, навіть різного регіону, вона сприймає зовсім інший репертуар по-різному. Тобто, наприклад, публіка в Польщі, чи публіка в Німеччині, чи Франції, це, і, в принципі, і готується на цю публіку якийсь різний музичний матеріал, тому що вони різні і вони краще сприймають ті чи інші пісні, але є, звичайно, ті пісні, які, в принципі, знають, от, що це українські пісні, тобто це «Червона рута», тобто вони знають, або навіть якщо ми не виконуємо, то дуже часто там просять «заспівайте». В Польщі це «Соколи», тому що вони знають, що це такий польсько-український, українська пісня, і всі знають цю пісню. Чомусь французи знають «Розпрягайте, хлопці, коні». Я не знаю <laughs> звідки, але дуже часто, чи там були попередні роки з концертами, і десь там їм це запам'яталось.
Угу.
Ну, от якась така тенденція, але Тобто по-різному, але дуже приємно, що гарно сприймається. Звичайно, коли це там гарно виконаний, гарно підготовлений концерт, гарна пісня. І дуже приємно, що там глядачі, вони захоплюються, власне, нашою українською піснею, українським багатоголоссям. Тобто це теж дуже часто вони відмічають, що як гарно в нас співають на різні голоси, і багатоголосся українське, воно таке традиційно інше відрізняється певною мірою від інших таких народних мотивів інших країн. Ось, тому тут немає можливості щось виокремити, але тобто, різна публіка, вона сприймає різний музичний матеріал.
В Європі сприймають добре, але вдома, напевно, ще краще.
Так.
Адже це своє, це рідне. Як часто вам вдається виступати тут для української аудиторії? І чи ці виступи є такими ключовими і знаковими саме для тебе?
Так, вдається часто, ну, по мірі можливості зараз ми теж стараємось, навіть коли привозимо допомогу, то там даємо якісь такі навіть невеличкі концерти, але там чи для переселенців, чи для дітей з обмеженими можливостями, так? <clears throat> Тобто по-різному, але, напевно, найбільше запам'ятався концерт, який ми давали для хлопців військових на одній із наших військових баз в Тернополі за 2 дні до початку війни. І ми приїхали, якраз привезли допомогу для хлопців, і вже, ну, тоді були такі настрої, вже всі знали, тривожні, десь говорилося, але всі вірили, що не буде.
Угу. Тривожні.
І це ніби ми стараємось оце викластись, але все рівно, а десь там в глибині душі воно таке, ну ні, ну як, ну не дай Бог почнеться, і ти дивишся в очі тих молодих хлопців, а там 17, ну 18-19 років, такі зовсім юні, і це був такий концерт, насправді, важко моральний, тому що ми старалися додати оцього ентузіазму, але десь в глибині душі був скритий оцей такий щем і таке переживання.
Переживання присутні щодня зараз, але ми знаємо точно, що перемога буде за нами і що обов'язково все у нас буде добре. Хочу нагадати, що сьогодні у «Сильних разом» ми мали нагоду поспілкуватися із Уляною Шерстій, українською співачкою з Тернополя, також викладачкою вокалу, про нову прем'єру «100 тисяч голосових», а також саме про те, яким чином українські, зокрема тернопільські музиканти сьогодні допомагають Збройним силам України. Я ж дякую тобі за те, що ти сьогодні завітала до нас.
Дякую за запрошення.
І лише вперед, лише ще нових композицій будемо тебе чекати у студії. Обов'язково, якщо ви прогавили цей ефір, знаходьте його на наших соціальних сторіночках офіційних телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ у Facebook чи YouTube. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. З вами був я, Артур Шалак. Побачимося у наступній інформаційній годині.